В одному зі своїх попередніх шортів я розповідав про те, що люди, які стоять на перехрестях і клянчать гроші, вони самі винні в тому стилі життя, в якому вони живуть. І держава в цьому абсолютно не винна. На це відео я отримав достатньо такі цікаві і обґрунтовані коментарі, і я хочу на них сьогодні відповісти. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, от за цим посиланням, яке буде на горі, ви зможете знайти той шортс, де я казав, що мені колега сказав, коли ми проїжджали через одне з таких перехресть, що держава довела цих людей до того, що вони повинні стояти на перехрестях і просити гроші. На що я йому відповів: слухай, це провина не держави, а саме цієї людини. Це людина обрала на такий стиль життя. І потім мені прийшло коментарі, що я трохи забув сказати, що в Канаді дійсно існує проблема безхатченства, дуже багато безхатьків. І тут трошки треба зрозуміти, що люди, яких ви бачите на перехрестях, зачасту вони не є безхатьками. У них є місця в шелтерах або притулках. Але основна проблема в тому, що вони просто не хочуть працювати. Що стосується безхатченства, безхатьків, то це вже є результат якихось невірних дій, які людина приймала раніше. І саме через ці дії вона опинилася на вулиці. Що я маю на увазі? Давайте візьмемо людину, яка вела бізнес, яка відкрила бізнес, вона жила нормальне життя, вона, як і всі люди, вона вкладалася в економіку цієї країни, сплачувала податки, але в якийсь момент бізнес прогорів, у людини залишилися кредити під цей бізнес, їй треба їх сплатити, вона продає своє житло, сплачує кредити і опиняється на вулиці. Живе або десь у себе в машині, або в трейлері своєму, або десь в тенті. Друга категорія – це люди, які захворіли, тяжко захворіли, треба лікуватися, треба багато грошей, вони продають свої будинки, підтримки зі сторони нема, пожити у родичів нема, де і вони також опиняються або десь в притулках, або у себе в машинах, або в наметах. Чи правильно це, чи ні? Ні, неправильно, тому що я вважаю, що люди, які працюють на державу, які сплачують податки, повинні мати, як люди, які хворіють, вони мають право, змогу лікуватися і не опинятися на вулиці. Третя категорія людей, вона більш широка, тут більш широка проблема, але якщо візьмемо так, да, дитина росте в аб'юзивній родині, в ненормальній родині, де або бухають, або вживають якісь речовини, або є якесь насильство, да, там, над дітьми в будь-якій формі. От дитина виростає вже поламана, вона не знає, як жити інакше, вона починає вживати ті самі речовини, вона закривається в собі. І чи є тут проблема зі сторони держави? Так, проблема є, і помилка держави в тому, що вона не взяла цю дитину і не помістила її в нормальні умови, де вона може розвиватися і бачити, як повинно виглядати це життя. Так от, ця дитина починає вживати якісь речовини і починає приймати якісь неправильні рішення. Навіть якщо вона винаймала якусь квартиру або жила в притулку, вона Чи, наприклад, там, да, зробила яких, якийсь пожар, або просто заважає жити людям, або в притулку вкрала у когось якісь речі, то в наступні притулки, в інші притулки її вже не візьмуть, і вона залишиться на вулиці. Тут проблема в тому, що в свій час держава просто не взяла цю людину, дитину і не помістила в нормальне середовище. Але ця людина росте не в вакуумі, да, і людина стає там повнолітньою, наприклад, вона живе не в вакуумі, вона бачить, що для того, щоб щось мати, треба працювати. Людина не хоче, тому що вона приймає неправильне рішення через свій ненормальний стан, через е, дію речовин. І отут от інша проблема в тому, що є система в Канаді така, що якщо людина не хоче лікуватися, наприклад, від залежності якоїсь, то її не будуть примусово лікувати. По вулицях ходять групи, які інформують таких от людей, що ви можете лікуватися, ви можете там жити в шелтерах, ви можете жити в притулках і так далі. Але треба отримати так, да, хочеш ти лікуватися, людина повинна сказати: так, я хочу, її помістять в клініку і будуть лікувати. Зазвичай такі люди, які, да, які не вірять цій системі, які зламлені, вони кажуть: ні, не хочу, тому що це моє життя. І її не будуть лікувати, і це є помилкою. Да? Замість того, щоб взяти примусово її почати лікувати, щоб вона стала тверезою, наприклад, да, без дурману в голові, і вже потім приймала якісь рішення, які є правильними. Тому що добре, коли можна приймати, да, свобода рішень є, але якщо людину це деградує, якщо деградує людина через це рішення, не повинно так бути. Да? Людина повинна ставати кращою. Отут в цьому є проблема, в цьому є підхід системи до лікування таких от людей. Я не кажу про ментально, там, про ментально хворих людей. Я таких також багато бачу біля того Salvation Army, де людина просто може цілий день він ходить сюди-туди, розмовляє з собою та курить, або їздить на моєму автобусі від однієї кінечної зупинки до іншої кінечної зупинки, виходить, заходить в передню двір і все. Але він абсолютно, він, скажімо так, не небезпечний, да? Він просто, просто він хворий, да? Але він живе в собі в шелтері, його тут звідти не виганяють. Також треба сказати, що як я робив вже попереднє відео, що в ейч ар ем побудували такі тимчасові шелтери для людей, такі пластикові будиночки, де є все, там, але є спільний душ, спільна кухня і так далі. І поселення, звичайні поселення з міні-будиночків, там є своя маленька тераса, там є в будинку кухня, є душ, і вони виглядають дуже класно. Вони розположені близько до магазинів. Якщо в тебе нема машини, виходиш в магазин, купляєш щось, йдеш обратно і можеш продовжувати жити своє нормальне життя. Хто туди попадають? Люди за конкурсом, зазвичай люди, які або хворіли і втратили свої будинки, або там прогоріли в бізнесі і втратили свої будинки, і вони можуть за конкурсом опинитися в цих будинках. Так, там треба сплачувати орендну плату, а для цього треба працювати. Тобто люди, які живуть нормальне таке соціальне життя. Що стосується тимчасових цих от пластикових будинків, туди також беруть адекватних людей, там роблять конкурс, і тому що ніхто не хоче бачити там людину, яка завтра чи післязавтра спалить це поселення або не буде дотримуватися елементарних правил, да, не вживати алкоголь, не вживати там які, якісь речовини, які вони вживають, або просто поводитися так, що не будуть заважати жити іншим людям. А держава для цього щось робить. Просто є люди, які не хочуть жити таке життя, які не хочуть дотримуватися цих правил, саме тому вони живуть десь в шелтерах ближче до центру, де можна просити Гроші. Це вибір людини. Держава не може їх змушувати жити якось інакше, тому що вони дорослі люди і приймають самостійні рішення. Також був коментар, чому багато людей сплять на газонах, на зупинках і просто на вулиці. Дуже просто. Перше, да, людям закрита дорога до шелтерів, тому що вони там щось крали і їх просто забанили, бо їм більше нема де жити. Друга дуже проста причина: люди в неадекватному стані, вони там набухалися, на щось навживали, де впали, там і поспали. Третя причина також буває в тому, що, наприклад, людина в неадекватному стані взяла мій автобус. Наприклад, у нас є восьмий автобус, який там везе до шелтера, і автобус номер один зупиняється на одній початковій зупинці, але їдуть в противоположні напрямки. Людина, останній автобус були, взяла мій автобус номер один замість автобусу номер вісім, приїхала абсолютно на інший термінал, і до того, щоб їй прийти в Holiday Inn, до, до речі, Holiday Inn також надають притулки людям, у яких є проблеми з житлом. І от він їхав, хотів доїхати до Holiday Inn, а опинився зовсім на іншому терміналі, а пішки туди йти далеко. Тому де він там от ляже, там на десь на лавочці, на скамейці, там і буде спати до ранку, щоб потім повернутися в даунтаун і далі збирати гроші. Тому тут така дуже велика і цікава тема, тут дуже контроверсійні версії, хто в чому винен. Звичайно, легше всього винити в цьому державу, що держава в цьому винна. Зараз актуально також звинувачувати в всьому іммігрантів, що вони позабирали роботи. І мені також казали таке в автобусі, що не особисто мені, але просто жалілися. Такі люди дуже розговорчиві, вони кажуть, що, наприклад, от іммігранти позабирали, нам нема де працювати. Я кажу, із Галіфакс Транзит набирає людей. Я розумію, що їх туди не візьмуть, але просто кажу. І він мені відповідає, що ні, це не моя робота, там вісім-дев'ять годин їздити сюди-туди. Я про себе думаю, да, краще стояти тут на перехресті і збирати гроші. Якщо тобі реально потрібні гроші, ти можеш працювати там десь на траку, у цьому мусоровозі, просто закидати ці сміттєві баки, це сміття в машину. Туди не потрібно багато досвіду роботи, там не потрібно там проходити якихось background check, да, там кліренс і так далі. Туди беруть майже всіх. Люди не хочуть, там працюють іммігранти, тому що можна отримати через ці роботи піар. Але от такі люди, вони просто обирають життя без відповідальності перед провінцією, перед державою. Звичайно, помилки держави, коли ще ця людина була дитиною, це одна справа, але коли людина, наприклад, вже в дорослому віці скачується до такого соціального становища, то тут все ж таки винна не держава, а сама людина. На мою думку, в першу чергу людина повинна бути відповідальна за себе, і потім тобі вже держава допомагає на твоєму шляху. Як це виходить у держави, це вже зовсім інша історія, але людина завжди відповідальна за свою долю. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана. Oh.